Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Я вітаю всіх підписників, всіх друзів з новим 2024 роком. Роком, як ми віримо, надіємося, мріємо і молимося, переможним. Переможним у цій клятущій війні. Бажаю всім скорішої перемоги і миру. Ми зовсім не планували зустрічати Новий рік. Уже 5 років, як ми, це в нас День пам'яті. Перед Новим роком помер мій татко. І ми готуємо стіл, на якому присутні страви, які любили наші рідні, яких немає за столом. Мамине олів'є, татків салат, він полюбляв котлети, і мого чоловіка. А дітям же ж хочеться свята, тому ми зробили їм подаруночки, і ви бачите їхню розпаковку і радість. Ще в нас одне горе. Ми шукаємо свого племінника, який зник безвісти. Це дуже важко, зовсім не про який святковий настрій не може йти мова, тим більше тоді, коли отакі бомбардування йдуть на Україні, гинуть сім'ї, гинуть люди, діти. Це страшно. А в Німеччині свято. Люди святкують Новий рік. У нас поряд живуть теж біженці, але не з України, а з інших країн. І в обід вже почалася стрілянина. Ми не встигли навіть внука попередити, що таке буде, думали, що ближче до вечора. І він перелякався. І це дитина, яка майже не бачила війну. Скільки ще це буде нам відгикуватися? А ніч пройшла ось так, весело, святково. Я вже не захотіла виходити на вулицю. Заснули дуже пізно, і феєрверки закінчилися в одному місті, починали стріляти в другому місті. Так, це свято, і ми не маємо права людям його відміняти. У людей свято. Це в нас такі дні і таке горе. Але, як сказала Ніла з каналу Етно-Екопарк, а я на зло їм буду святкувати. Ось візьму і все зроблю. Ось такі ми. За один день приготували швиденько стіл з тих продуктів, що були, і вийшло так, що Це вийшло дуже гарно. Навіть соромно, що такий стіл, а в когось, може, немає де сісти чи присісти, або вже й. Війна – це страшно. Ми весь час дивувалися, коли дідусь чи бабуся говорили: тільки б не війна. Ось тепер і ми так само говоримо: тільки не війна. Ми, мабуть, рік у нас у онука були проблеми. Він прокидався, плакав, інші були проблеми. Тільки ось нещодавно він почав більш-менш спокійно спати. Але ще проблеми є. І це дитина, я повторюся, яка майже не бачила війни. Ми в самому початку вони виїхали з України. Це дуже страшно. Страшно, що наші діти змушені це бачити, що наші діти змушені захищати Україну від навали. Гинуть люди, гинуть молоді хлопці, пропадають безвісти. Це жах. І хтось сміється над цим горем і перекручує історію. Але вони цього не зрозуміють, особливо зараз. Затьмареним розумом це не зрозумієш. Сьогодні 1 січня 2024 року, перший день Нового року. Ми віримо в переможного року. Він принесе нам обов'язково мир та перемогу на землю, відродження рідної землі, поверне додому всіх захисників. І ось так не пройшли ще феєрверки всі, а вже всі готуються до зустрічі Пасхи. Це дивина з дивин. Я ніяк не можу до цього звикнути. І це нам дає надію на відродження, адже Пасха – це і є відродження. Відродження Христа, відродження всього живого. Це приходить весна і починається нове життя. Я дякую всім за увагу. Я бажаю всім перемоги, повернення всіх додому живими. Я рада буду бачити вас на каналі. До зустрічі!